Нам дуже приємно, що на наше звернення про допомогу лелекам так масово відгукнулись золочів'яни. Хто може, той старається щось придбати і нагодувати птахів. Наприклад, працівники універмагу у місті Золочеві купили риби, а ми її вже віднесли лелекам. Долучилися до доброї справи і маленькі дівчатка Софійка та Соломійка, які, дізнавшись про лелек, теж захотіли їм допомогти. А також годують лелек і інші золочів'яни, які кожен день стараються, щоб птахи мали харчі. В соціальних мережах молоді люди розсилають відео про лелек і запрошують піти й занести їм їжу.
От з якою метою ви сьогодні сюди на болото прийшли?
Е, Ми, при- е, ми прийшли, бо побачили відео ваше, як е, помирають е, якби, лелеки, і ми прийшли їх погодувати і е, водночас пофотографувати і виставити.
Що принесли лелека?
Е, Рибу, е, ну і можна принести курячу печінку і ну, рибу.
А ділилися друзям, казали, ходім з нами.
Так, ми вже виставляли навіть на інтернеті багато. Хто е, навіть гроші складалися і так.
Так, і долучаються люди?
Так.
Серйозно, ну це дуже добре. І ви теж молодці. Дякуємо, що хорошу справу робите.
Ми щиро дякуємо за допомогу. Якщо так буде до кінця холодів, то лелеки обов'язково виживуть.
Запитала внучка, де беруться діти, я почервонів, не знав, що де подіти. Закурився дзигар, став розповідати, на вишні летіли бучки коло хати. Тато злапав бучка і приніс додому, заховав під ліжком, не сказав нікому. Вечір тато з мамою полягали спати, і на ліжку бучка стали намовляти. Бучку, принеси галушку, бучку, принеси галушку, бучку, принеси галушку, бучку, принеси галушку.